Всім привіт! До вашої уваги лот придверні килимки від бренду Livarno Home. Вони будуть двох розмірів та трьох моделей. Зараз я вам їх покажу ближче. Будуть килимки шістдесят сім на сто двадцять, декількох варіантів з таким надписом Home. Вони всі будуть прорезинені знизу. Вони не ковзкі. Також підходять для теплої підлоги. Можна також використовувати на дворі. Будуть ось такі килимки з надписом Home, Welcome. Їх буде декілька. Та ось таким принтом. Дуже якісні гладкі килими. Ось так виглядає сама резинова поверхня. Їх можна скручувати. Також вони дуже зручні в використанні. Такі ж килимки, тільки меншого розміру, шістдесят на сорок. Їх буде теж в лоті сім штук. Тут можете подивитись повністю про них інформацію. Вони виконані сто відсотків з поліаміду. Це всі килимки в цьому лоті будуть. Теж ті самі надписи Welcome, Home та ось такі принти. Дуже класні зручні, зручні килими.
Всього в лоті чотирнадцять одиниць товару, вартість лоту тисяча вісімсот тридцять гривень, собівартість одиниці сто тридцять одну гривню. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!